До ночі. До ночі. Тут бачиш, немає коротка вірьовки.
Всевишня по суші й морю ним кидала сила, бо невблаганна у гніві Юнона була безпощадна.
Хлопці, не йдіть за возило одразу.
Досить натерпівся він, поки місто поставив, переселивши у Лапій богів, звідки рід був латинський.
Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак.
А був я парубок моторний, і хлопець хоч куди козак, кудак, та все зле проворний, завзятіший от всіх бурлаків.
Но грек п'ятами трої накивав.
Анців п'ятами строї накивав.
Пожар! Горемо! Горем слізьми бідняжка обливав, хоч од Дідони плив поспішно, та плакав слізно, неутішно. Почувши, що вогні спеклась, сказав.
Е, нехай, нехай вічне буде царство, мені же довголітнє панство, і щоб друга вдова знайшлась.
Вірно.
Вона давно.
Ясні очі, як два сонця, не дають нам спати. Уберите ту девушку, отвлекает. Ем, є любов у хлопця, на що воювати? Вийди, мила, чорнобрива, чорнобрива, вийди, мила, чорнобрива, посиди. Я для тебе, я для тебе побудую, побудую, я для тебе побудую місто Рим. Побудую двохкімнатну, вікнами до діру. Там на ярмарку все купиш, що тобі потрібно. Вийди, мила, чорнобрива, вийди, мила, чорнобрива, посидим. Я для тебе побудую, я для тебе побудую місто Рим. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Е-е-е! Хоп-хоп-хоп! О-го-го-го-го! Сицилия.
Патра! Патра! Патронаж!
Ну что, грек, балдеешь, понимаешь, да?
Балдею!
А, видишь, балдеешь. И греки балдеют, понимаете. Панове, знаєте, трояни і всі хрещені миряни, що мій отець звався Анхіз. Його сивуха запалила і живота укоротила, і він, як муха, взимку слиз. Зробити поминки, як хочеш. Поставити обід старцям і завтра ж далі отстрочу. Скажите, як здається вам?
Якщо ти хочеш, пане, знати, самі будемо помагати, бо ми тобі не вороги. Енею, Боже, поможи!
Просто на секундочку.
Проклятий старикан, на землю з неба не зирнеш, не чуєш, як аби я ганю, це вас! І усом не моргнеш! На очах біл би поробились, коли б на віку посліпились, що ж не поговориш ти мені? Чи все тобі таки не стидно, що гину я? Хіба ж не видно, я ж люди кажуть, внук тобі? І ненечка моя рідненька, у чорта десь ти прогуляв, або не спить уже п'яненька, або з хлоп'ятами ганяв, та враг бере вас! Що хотіте про мене те собі робіть? Мене на лід не посадіте! Пожар лиш тільки погасіть! О, слава Богу!
О, що хлопці.
Чого так сильно зажурився? І так надувся, мов індик. Забудь про гори і заплюй. Іди вкладися краще спати, а потім будеш і гадати. Проспись, а вже тоді міркуй.
Послухавши Енею Фріма, укрившись на полу ліг. Спать, спать, спать. Но лупав тільки все очима, не міг ні крихти задрімати. Ану, лупає. На всі, на всі боки перевертався, до люльки разів три приймався, знемігся, мов і задрімав. Аж ось Анхіз йому приснився, із пекла батечко явився, і синові таке сказав.
Щоб не мріяв долі пошукай, ой, нема, нема сокола, що гніздечко в лузі не зуляв, ой, нема козака гордого, що найбільше місто не будував. Більше місто не будував.